Шкільну програму вставили, якщо вони дізнаються, що це не казка, а стилізація під казку, то продовження не буде. О, так от. І ми записали з хором «Зернятко», і я дістав з загашника, я люблю мати такий редакційний портфель на будь-які випадки, і в мене був художник, з яким я хотів зробити це. Це був Олександр Даниленко, він з Харківської області, з міста Лозова, яке зараз потерпає страшенно. І я за кілька років до того був в журі якогось конкурсу щодо анімації музичної, щось таке. І я одразу побачив його кліп, здається, гурту Дахабраха він тоді щось робив. Я думаю, ох, ніфіга собі, який крутий чувак. І користуючись тим, що я член журі, висмикнув його контакт. Нагадую, це були часи смс-ок і імейлів. Ми почали спілкуватися. Через багато років я дізнався, що Шон Пен, щоб він був здоров, так захотів зніматися у Паоло Соррентіно, що він підійшов після перегляду якогось сеансу і сказав «Anytime, any place». От, я був першим. Я перше таке сказав Даниленко, Шон Пен після того просто за мною повторив. І я сказав, рано чи пізно ми щось зробимо. І тут пісня «Казка». Я кажу, ну давайте анімація, най буде. І Даниленко – це дуже талановитий чувак. Для мене він просто номер один в усьому, що стосується анімації, артів таких. Я просто пишаюся тим, що нам пощастило з ним попрацювати. Він одразу погодився, каже, а скільки він дивився весь Марвел, а я ні. Він одразу сказав, ну треба якось розвивати, давайте так, він буде художником, який під час небезпеки збільшується і тоді вже гупає ворогів. Тобто весь лор це вже було від Даниленка. І чим він нас одразу підкупив, він надіслав презентацію, PowerPoint це називається чи як. І там одразу був мерч з Гупало, чашки. Ну а ми ж лаби. Ми такі, дійсно це може бути. Чашок з Гупалом, до речі, ми так і не випустили досі. Але ми плануємо довго жити і все може бути. Він сказав, що ми почнемо з того, що створимо аккаунт Гупала в Інстаграмі. Створив, каже, давайте контент тепер будемо ще до виходу кліпу. Кліп він малював дуже довго, це така техніка, як і це, він малює фарбами на папері, а потім вже Кася, його дівчина, все це оживляє В комп'ютері. І каже, давайте гнать, ну давайте творчо підходити. І ми почали якісь статті ліві в Вікіпедію ссилати, що був такий, Даниленко вмалював Гупала в картину Івана Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Просто ми гнали, як могли. А оскільки Даниленко гнав візуально, я міг прогнати тільки текстово. І кажу, а давайте казку напишемо, як я напишу казку про те, як Гупало москалів щось там, москалів перестрів. Ну, мені сподобалася гра слів. Не перестріляв, а перестрів, а хтось не придивився, подумав, що перестріляв. Ну, коротше, ну, заморочка. І я написав цю казку, ми її виклали в Інстаграм на 30 лайків, тобто дуже успішно. Але якщо ти написав одну казку, на презентації в Києві я нарешті зміг сформулювати це, якщо ми встромляємо ноги в двері, ми їх відкриваємо. Якщо є одна казка, я так подумав, чому не написати ще кілька і не спробувати видати. Тоді видавництво Старого Лева зацікавилося, і ми 9 років тому ця книжка вийшла. Вона називалася «Гупало Василій 5,5 пригод». У мене завжди погано з назвами книжок, тому назву вигадав Завен Баблоян. Людина, яка мене в цьому хобі реалізувала, почавши видавати те, що я там собі написував. Книжка вийшла, потім вона закінчилася. Нагадую, ми жлоби. Ми не любимо, коли є щось, що не можна. Цифрові книжки, так, це прекрасно, але відчуття немає. І почалася повномасштабка, і наш директор гурту Святослав Роміжак зустрівся десь тут у Львові з керівництвом ВСЛ, запропонував їм книжку, яка вийшла рік тому, Heavy Metal, вона зовсім інша, зовсім про інше. І серед іншого він їм запропонував багато проєктів, які ми не змогли, чомусь не дійшло. Ми пропонували створити книжку за мотивами кліпу «Історія України за 5 хвилин», щоб діти як підручник її мали. Ну, менше з тим. І отже, 2 роки тому ми домовились про те, що ця книжка вийде. І почалися дещо нервові 2 роки, тому що ніби ми про це домовилися, а її нема. Нагадую, жлоби. От так от. Заземлились, все є. Так от, відземлились, все, нема. Проблема була в тому, що Сашко Даниленко вже на той момент давно мешкав в Америці, в місті Сіетл, і мав роботу. І тут ми мусимо подякувати Дональду Трампу.
Ні, не плескайте, просто дякую. Мені подобається. Сашко Даниленко працював в Америці, тобто він паралельно там купу кліпів робив, але в нього була ще основна робота. Бачили, як в кіно американці реагують на те, що їх звільнили? У нас, ну, перейшов з цього базару на цей базар, ну що? А в них там, звільнили, смерть. От, і, значить, він працював, в нього така цікава була робота, телеканал, і він був черговим художником. Якщо сталася якась подія, там, не дай Бог, щось впало, ще щось. В Америці дуже суворе авторське право. Телеканал не може ілюструвати, як у нас вкраденим відео з логотипом іншого каналу. Телеканал або має право на картинку, або її зняв його оператор, або телеканал купив, або, якщо швидко, художник намалював. Знаєте, як в них, коли в залі суду суддя забороняє зйомку, малюють портрети там, адвоката. І от така от робота, тобто він сидів і чекав, що гапнеться, щоб намалювати це одразу. І в нього не було фактично часу, оскільки ми одразу хотіли, щоб він намалював багато, і бонус сюди, я потім про нього розповім, і цілу книжку сюди. Лишалося сподіватися, він казав, є єдиний момент, якщо зараз перемагає Трамп, судячи з усього, канал закривають. Я дуже не хотів, щоб Трамп переміг. Дуже хотілося повернутися знову з туром в Америку і зустрітися з усіма тими республіканцями, українцями, які мені влітку минулого року розповідали, що зараз буде. Окей?